Зранку 30 червня під стінами Корольовського районного суду людно. Тут сьогодні обирають міру запобіжного заходу житомирському волонтеру Артуру Волинцю. Його підозрюють в продажу отриманого безоплатно військового спорядження та амуніції. Підтримати підозрюваного прийшли десятки житомирян, серед яких активісти, волонтери та рідні.
Все пожары, которые были у нас в области, он был первым. Бездомные животные, он был первым. Когда началась война, он был первым. Этот человек живет в общежитии для глухонемой мамы, его мама инвалид. И те обвинения, это в голове не укладывается, это ложь. Я уверена, это кристально чистый человек.
Я кажу так, хто щось купував у Артура за гроші, хай прийде і скаже, що це він купив у Артура за гроші. Все.
Він кристально чиста дитина. Ну, на сьогоднішній день, те, що ми знаємо. Особисто для мене, для військових передавав дуже багато амуніції, передавав дуже багато наколенники, перчатки, і турнікети. Ні одної копійки не взяв і ні одної копійки я йому не дала.
До суду людей не пускали охоронці, проте згодом частина групи підтримки потрапила на засідання, а деякі чекали під дверима зали, де відбувалося слухання. Під час судового засідання прокурор клопотав про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Підозрюваний просив домашній арешт, аби мати можливість доглядати за хворою мамою. А адвокат зазначив, його клієнт готовий сприяти слідству, аби довести, що він не винен. Тому загрози, що він буде переховуватися, немає.
Судовим розслідуванням встановлено, що в період з 8.06.2022 року по 27.06.2022 року Волинець Артур Анатолійович, будучи засновником та керівником благодійної організації «Благодійний фонд «Роби добро, даруй надію», діючи з прямим умислом, переслідуючи корисливі мотиви, з метою власного збагачення здійснив продаж товарів гуманітарної допомоги у вигляді шоломів, наколінників, турнікетів, тактичних рукавиць, квадрокоптеру. В результаті вказаних кримінально-протиправних дій Волинець отримав прибуток на загальну суму 472 тисячі 500 гривень, що становить значний розмір під час дії воєнного стану. Зокрема, на даний час стороною обвинувачення встановлено, що дійсно 8.06.2022 року, 18.06.2022 року та 27.06.2022 року Волинець Артур Анатолійович здійснив продаж товарів, предметів гуманітарної допомоги особі зі зміненими даними Шевченку, в результаті чого отримав прибуток у сумі 472 тисячі 500 гривень. Дане кримінальне правопорушення кваліфіковано за частиною 3 статті 201 примітка 2 Кримінального кодексу України як продаж товарів, предметів гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку вчиненому в значному розмірі, крім того, вчиненому під час дії воєнного стану. Я прошу застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Я прошу визначити у разі задоволення клопотання, прошу в першу чергу задовольнити клопотання та При його задоволенні визначити підозрюваному Волинцю заставу у розмірі 80 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, максимальному розмірі для передбаченого для такої категорії кримінальних правопорушень, для тяжких кримінальних правопорушень.
Клопотання, зрозуміли позицію прокурора, так? Ваша позиція щодо клопотання, щодо того запобіжного заходу, який просить обрати прокурор.
Я себе не визнаю винним. Ваша честь, я прошу вас застосувати міру запобіжного заходу, це домашній арешт. У мене на утриманні знаходиться мама, інвалід третьої групи, яка хворіє на сахарний діабет та має різні супутні хвороби. Щоб я мав можливість її підтримувати, її здоров'я, тому що в неї, окрім мене, немає ніяких родичів, які могли б її підтримувати. Розмір пенсії мами 2200 гривень складає, якої вистачає лише на оплату комунальних послуг в гуртожитку.
Про обставини, які вказані в підозрі, збитків будь-кому не завдано, оскільки дані грошові кошти, які були начебто передані Волинцю Артуру Анатолійовичу, були муляжем. Вони навіть не мають ніякої цінності. Вони просто роздруковані на кольоровому принтері. Під час затримання Волинцю було спричинено тілесне ушкодження, надіто кайданки, та після чого знято було кайданки, він завжди знаходився в полі зору працівників поліції, що може свідчити про те, що він не переховувався, не ховався, навіть не має наміру, оскільки під час проведення слідчих дій, а саме обшуку, який проводився, Волинець знаходився без кайданок, вільно пересувався по будинку, мав можливість вийти і мав можливість втікти, скажімо так. Хоча він цього і не зробив, оскільки він розуміє, що десь його оклеветали, і він хоче себе виправдати, у зв'язку з чим знаходився на місці до проведення всіх слідчих дій до кінця.
Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Застосувати щодо підозрюваного Волинця Артура Анатолійовича 5.02.99 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту строком на 2 місяці.
Артур Волинець запевняє, що працював чесно, обвинувачення заперечує. Крім того, розповів, що під час затримання йому нанесли тілесні ушкодження, а також сказав, що зараз себе погано почуває, але радий, що їде додому.
Все, що мені інкримінують, я повністю цього всього заперечую, тому що ніяких товарів ми ніколи не продавали. Всі бачили нашу роботу, починаючи з 25 лютого, як ми працювали, всі наші звіти, і всі знали наш благодійний фонд з гарної сторони. Ми ніколи не давали ні одного приводу задуматися, що ми працюємо не так. 3 доби провів в камері тимчасового тримання. Дуже хочу додому і думаю, ми доведемо мою невинуватість в даній ситуації. При затриманні нанесли тілесні ушкодження от сюди в бров. Швидку мені викликали уже в ізоляторі тимчасового тримання. Мені було дуже погано, був підвищений тиск. Але тиск збили, але на сьогоднішній день погано себе почуваю і буду проходити курс лікування.